Вітаю, друзі, з вами Олександр. І сьогодні у нас в гостях цікавий ліхтар від Manker, це Manker E нуль три H третьої версії. Ліхтар надано на огляд моїм підписником Олександром із ніком і ді сі Device, за що йому велике спасибі. Велике спасибі, Олександр. Тож, друзі, що це за ліхтар? Це ліхтар, в даному разі із титанового сплаву, буває з алюмінію, який працює або на акумуляторі чотирнадцять п'ятсот три і сім вольта, або на нікель-металгідридному акумуляторі один і два вольта, або на літій-іонному акумуляторі один і п'ять вольта, або на звичайних батарейках. В даному разі версія з високим крі чотири тисячі Кельвін. Ліхтар надходить ось такій доволі непогано зробленій коробці. Також з ним надходить ось таке кріплення, кабель, гумове ущільнюване кільце і, звичайно, інструкція. Інструкція доволі непогана, звичайно, у ній немає графіків, але в інструкції, як бачите, дуже цікаво все це розписано. І там можна зорієнтуватись саме по графіку. І також в інструкції є керування даним ліхтарем. Ось так виглядає. Все це я вам покажу. Можливо, так вам буде зручніше подивитись режими даного ліхтаря. Як бачите, там є час роботи до степдауна, після степдауна, що практично як графік. Ви можете зупинити і подивитись. Тож давайте подивимось на цього красення ближче. У мене вже була друга версія, вона мені не сподобалась. Це була версія в алюмінії, і там було дуже нестійке анодування, що мені не сподобалось. І там фільтр вставлявся, і його можна було зсувати вниз. Доволі цікава конструкція. В принципі, крім покриття і деяких ще незручностей, саме для мене, я такого нічого не помітив, ніяких негативних факторів. Щодо цього ліхтаря, з ним також іде фільтр, ось такий, і його можна знімати. На відміну від другої версії, там вона зсувалась вниз, тут його можна просто знімати. І тут я не розумію, з титановою версією чомусь іде тільки один фільтр, при тому фільтр самий непотрібний. От скажіть, ліхтарю, який світить ось так, от скажіть, нафіга йому отакий фільтр? Ну, буде трішки ще більш розсіяне світло. І все. Який від цього позитив? Я не розумію. Ну добре, є такі фільтри. Але ж у алюмінієвій версії йде, крім цього фільтру, іде ще червоний фільтр, зелений фільтр. Особливо червоний, він куди потрібніший тут. Ні, вони положили практично самий непотрібний.
А тепер, друзі, по кріпленню даного ліхтаря. Кріплення, чесно кажучи, мені не подобається. Воно і у Skillhunt не дуже мені подобається. Але тут воно геть не годиться по тій причині, що з кліпсою його сюди поставити доволі важко. Та й крутити його буде незручно, якщо там він буде з кліпсою. Сам ремінець не викликає нарікань. Він, звичайно, дещо трішки більше розтягується, ніж у Skillhunt, але він теж дуже якісний, на це нарікань не буде. Тож про кріплення більше не будемо, воно мені не подобається. Взагалі дуже міцний корпус, як бачите, тут фасетчата лінза, яка, як бачите, знімається. Тобто тут відкручується, її можна зняти. Зверху розташована кнопка. Ні до чого цього претензій нема, корпус надміцний, не просто міцний, а надміцний. Тому що це ще й титан. І, як бачите, ось така кліпса. Доволі зручна кліпса, до неї ніяких претензій. Вона краще, ніж ставлять, скажімо, на скілханти. Отака кліпса мені не подобається. Тим більше на налобному ліхтарі. І тут двостороння кліпса, ну от просто від слова зовсім не потрібна. Я розумію ще прямі ліхтарі із фронтальним світлом. Можливо, там посадити на кепку і так далі. Вона потрібна. Взагалі, бінго. Мені подобається ця кліпса. Щодо корпусу з титану, так, він дуже міцний, дуже приємна така накатка. Я б сказав, гранатова накатка. Є, як бачите, деякі ребра охолодження, які тут практично не мають ніякого сенсу. Чому, я поясню? Найперше те, що я за титан на ножах і категорично проти титану на ліхтарях. Як для мене це просто понти. Чому, я поясню. Дивіться, по-перше, у титану більша вага, ніж в алюмінію. Якщо ви не збираєтесь переїжджати його танком по три рази на день, вам така міцність не потрібна. По-друге, теплопровідність титану, ну, може, трішки краща, ніж у пластику. Тоді як алюміній один з найкращих провідників тепла. Що це нам дає? Ви розумієте, що діод дає не тільки світло, а й тепло. Його треба кудись дівати. Потрібен тепловідвід. У алюмінія там все в порядку. У титана, який нагрівається дуже погано, тепловідвід ніякий. От саме тому мій хейт саме на титанові корпуса. На ліхтарях. Підкреслюю, на ножах це дуже класно. Взагалі, ліхтар дуже красивий, зроблений просто шикарно. Мені подобається його форма. Давайте подивимося, що тут у нас. Тут у нас є магніт. Тож давайте його спробуємо.
Ну, тут ніяких нарікань. Магніт міцний. Ну, дивіться, тримається добре. Тож на це нарікань ніяких нема. Якщо він, звичайно, комусь не потрібен, я думаю, що його тут можна зняти. Так, його тут можна зняти, тобто зняти пружину і зняти магніт. Це без проблем. Я бачу, тут акумулятор від Skilhunt стоїть і з портом Type-C. Один з найкращих акумуляторів на тисячу триста міліампер годин. Це мега багато, я вам скажу. В передній частині ми бачимо захист від переполюсовки механічний. Тобто, якщо ви будете ставити акумулятор без виступаючого плюса, вам потрібен буде магніт або напайка. І в задній частині, як ви зрозуміли, позолочена пружина. Тут ніяких нарікань, шикарна різьба, вона середнього розміру і дуже-дуже така ухватиста. І, звичайно ж, ущільнювальне кільце. Тут все без проблем. Взагалі дуже сподобався. Отак чисто взяти його в алюмінії, просто шикарний ліхтар. Щодо керування, друзі. На схемі це керування здається дещо заплутаним. Насправді, друзі, воно дуже просте і дуже інтуїтивне, і я вам скажу, що таке керування я вважаю практично найкращим на налобниках по інтуїтивності та зручності. Зараз я вам покажу це керування. Насправді все доволі просто, тобто коротким натисканням ви викликаєте режим, який до цього був збережений в пам'яті. Це основна лінійка режимів, їх тут три, тобто оці три режими: низький, середній і високий. Тоді коротким натисканням вимикається ліхтар, практично з любого режиму. Утриманням ви викликаєте Moonlight. Moonlight тут не один. На відміну від того ж Olight, тут три Moonlight. Тобто, коли ви викликали Moonlight, ви можете вибрати його один із трьох. І він збережеться. Ось, дивіться. Бачите, я зберіг самий малий. І тепер вмикаю. Як бачите, ввімкнувся саме він. Подвійне натискання на кнопку викликає турбо. Тобто подвійне натискання. І з любого режиму ви вімкнули турбо. Посвітили, коротко натиснули, ліхтар вимкнувся. І при наступному натисканні ви перейдете в режим, який був у пам'яті. Як на мене, це єдиний мінусовий момент, але саме для мене. Це те, що він не переходить із турбо прямо на той режим, який потрібно. Але це я вважаю дрібною придиркою. При потрійному натисканні ми викликаємо лінійку сигнальних режимів, яка починається завжди зі строба.
Ось такий злий строб, який саме й потрібен на ліхтарі. Тоді утриманням ми переходимо на режим СОС. Наступне утримання. Ось такий маяк. І наступне на три утримання ми повертаємося на строб. Як бачите, нічого складного у цьому керуванні немає. Все дуже просто. І практично максимально інтуїтивно і зручно. Таке ж саме керування у Skilhunt. Ось один Skilhunt, ось налобний Skilhunt. Це практично дуже схожі ліхтарі. Єдине, що мені не подобається у Skilhunt, це те, що вони ставлять двосторонню кліпсу. Мені отака кліпса подобається набагато більше. І ще із відмінностей, як ви бачите, що на налобнику Skilhunt кнопка збоку. Тут хто що любить. Кому подобається така кнопка, кому подобається бокова кнопка. Я лояльно відношусь і до такої, і до такої. У кожної з них є свої плюси і мінуси. Деяким мінусом є те, що, як бачите, тут є зарядка магнітна ще додатково. Звичайно, для цього треба носити проприєтарний кабель, але якщо він у вас стоїть вдома, цей кабель, як у мене встановлений, то проблем ніяких нема. А якщо треба, ви просто відкрутили і зарядили від порта Type-C акумулятор. Тобто така, таке рішення більш універсальне, звичайно, ніж у Manker, тому що тут немає зарядки. Я маю на увазі зарядки саме через ліхтар. Manker – це молода компанія, і я бачу, що вона розвивається у правильному напрямку. Деяким мінусом титанової версії є те, що вона дещо заважка. Ось давайте ми зважимо, зараз порівняємо саме. Звичайно, це різні ліхтарі. Тож Manker в титані вага вісімдесят три і два грама з акумулятором. І Skilhunt п'ятдесят сім і сім. Я думаю, тут коментарі зайві. А тепер, друзі, давайте підемо в аутдор і побачимо, як світить даний ліхтар. Ось так виглядає світло даного ліхтаря на стіні. Як бачите, дуже-дуже широкий хотспот, що майже захватує всю засвітку. Що типово, в принципі, для фасетчатої лінзи. Мені такий світ у на... Мені таке світло у налобниках подобається. Тож, друзі, та сама дев'яностометрова територія. Це максимальний режим даного ліхтаря. Світло дуже тепле. Я думаю, тут менше чотирьох тисяч кельвін. Я щось бачу на відстані метрів сімдесят-вісімдесят. Бокова засвітка дуже широка.
Ну, практично сто вісімдесят градусів в усі сторони і вниз також. Є деяке згущення в центрі, але нема чіткого хотспоту. Мінімальний режим даного ліхтаря я бачу приблизно метрів на вісім. Середній режим даного ліхтаря бачу приблизно метрів на тридцять-сорок. Режим турбо на дев'яносто метрів пробиває, але не дуже чітко. Тож, друзі, що ми побачили по світлових тестах? Мені дуже подобається світло, таке як на фасетчатій лінзі. Те ж саме, приблизно таке саме світло у Skilhunt. Чому я його саме вибрав із такого формату? Тому що мені дуже подобається таке світло. Що до інших чеснот та вад даного ліхтаря. Ну, вада конкретного екземпляра, як я вже казав, що тільки один фільтр в комплекті, титановий корпус. Те, що немає зарядки, це не проблема. А корпус буває і алюмінієвий. Дуже красива форма. Також те, чого немає в Skilhunt, це фільтри. Тим більше, що із алюмінієвої версії йдуть фільтри і червоний ще, і зелений. Зелений я не знаю навіщо, а червоний, я б сказав, що мені дуже пригодився. Я, звичайно, можу надіти сюди червоний світлофільтр, це не проблема, але, здається, отакий фільтр все-таки буде краще. Із плюсів, звичайно, його мега міцність, те, що кліпса одностороння, тому що чіпляти на кепку саме Г-образний ліхтар, я думаю, не комільфо. Дуже зручне і інтуїтивне керування, прекрасне світло, як ви вже зрозуміли. Тож всіляко рекомендую, друзі, особливо у алюмінії. Якщо огляд сподобався, ставте лайки та підписуйтесь на канал. На все добре, друзі. Друзі, нагадую, для відвідувачів каналу, які проживають в Україні, є вигідна пропозиція. За промокодом FonaristS ви можете придбати дуже широкий асортимент туристичних та інших багатьох товарів за посиланням під цим відео. А ще, друзі, є мега вигідна пропозиція на сайті магазину Fonarik крапка ю а. Перейшовши по посиланню під відео на сторінку уцінки, ви зможете придбати повністю робочі товари, які мають пошкодження упаковку чи якісь незначні косметичні вади або вітринні екземпляри з дуже великою знижкою. До речі, саме на уцінені товари мій промокод FonaristS сумується зі знижкою, вже вказаною на ці товари. Всю потрібну інформацію ви знайдете під цим відео.